Наприклад, тут на цьому ефірі є Таня Прозорова. І колись Таня прийшла до мене на розбір, і, і я кажу: Таня, ти станеш мільйонеркою, і потім ми зустрінемось на одній сцені. Для контексту, Таня з Бахмуту, і ну, її дім разом з усім Бахмутом знищила. І це дуже такий страшний досвід. І от коли, коли я це сказала, після того пройшло півроку, Таня зробила запуск на мільйон, і ми зустрілися з нею на сцені в Емелі Резорт, <laughs> де ми були обидві запрошеними спікерами, розумієте? Чому це так відбувається? Я це відчула і сказала, а Таня це відчула і прийняла. І от коли цей меч відбувається, тоді ви вибираєте свою найкращу гілку вірогідності і ви по ній йдете. Тому, коли ви робите будь-яку дію на шляху до вашого успіху, якщо ви хочете рости без інтриг, тоді потрібно додати трошки меджику. <laughs> А меджик полягає в тому, що люди все відчувають. Вони відчувають, якщо ти втомлена, вони відчувають, якщо ти в якомусь не дуже позитивному стані. І вони також відчувають, якщо ти приходиш до них дати, дати любов, дати силу, дати потужність і дати оцю пристрасне кохання до кожної людини і щире бажання успіху кожному.